Анатолій молотить кукурудзу з 11 ранку.
Сонце вийшло, волога трошки впаде і пішли в роботу.
На цьому полі засіяли 180 гектарів цієї культури. Збирати її розпочали пізніше.
В минулому році, в вересні місяці, вже був збір кукурудзи. Будемо збирати до 8 чи до 10 години. Несприятливі погодні умови наступають, і щоб зібрати певну більшу кількість. Різну культуру різно обмолочувати. Кукурудзу саме легше.
Після завантаження зерна на причіп везе його на тік тракторист Юрій.
Комбайнер завантажує, сам дивиться до повного, навіть не потрібно виходити, дивитися, скільки завантажив, просто подає сигнал, що можна їхати. Це вже все повністю завершили збір урожаю, посіяли зернові озимі і зараз завершуємо остання площа збору кукурузи.
У господарстві засіяли майже 1000 гектарів кукурудзи, розказує фермер Олександр Шумський. Частину врожаю планують залишити на корм тваринам, решту продати.
Ближче там кінця вже там 10 числа вересня. Цього року врожайність вище середньої. Ми повністю задоволені. Тільки що цього року от вологість набагато вища, як того року. Більші йдуть витрати на сушіння зерна, але нічого. Виходимо з тих умов, які є. Наприклад, того року ми збирали з вологістю там 17, навіть була вологість 18. Цього року це вже 26, в кращому випадку, а то й 28. Якщо вміти це робити і насамперед любити свою роботу, любити землю, то вигідно все вирощувати. В колег там на сході, там на півдні, там, ну, там дуже велика біда з кукурудзою. Якщо ми там, наприклад, збираємо зараз там врожайність там іде 15-16, ну, то в колег там біда там 2-3 тони.
Цього року кукурудзи засіяли майже 30 тисяч гектарів. Це вдвічі більше, ніж торік, розказує керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Вже зібрали понад 40% врожаю.
Це майже 30 тисяч гектарів. Середня урожайність є досить непоганою, понад 85 центнерів з гектара. В цьому році, хочу сказати, кукурудзи до минулого року посіяно майже на 15 тисяч гектарів більше, ніж було посіяно у 2024 році під урожай. Проводиться збір цукрового буряку. Сьогодні зібрано, який зібрано з площі понад 7 тисяч гектарів. Це майже 80% від намірених площ. Середня урожайність становить понад 650 центнерів з гектара. Такої урожайності у нас не було в жодні попередні роки. Цей рік був досить нетиповий, зокрема, була досить пізня і холодна весна, і також дощова осінь. У нас всі роботи, які мали закінчитись на полі, трошки змістилися це на певний період часу.
Комбайн
Зі слів Олександра Шумського, збір кукурудзи планують завершити за тиждень. Далі поля готуватимуть до зими. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.